Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему RTL-SDR. І до оцього девайсу, про який я знімав відоси попередньо, я на просторах Аліекспресу побачив ще одну цікаву цяцьку, яка називається малошумний підсилювач. Ось так він виглядає. Це я вже зверху до нього підпаяв дроти, вони в комплекті не йдуть. Коштує така іграшка недорого, тому я вирішив спробувати, а чому б ні. Якщо коротко, навіщо вона потрібна, так? Все дуже просто, вона підсилює сигнал з антени, не вносячи додаткових шумів в цей сигнал. Побудована вона на оцій мікросхемі SP5189Z. Характеристики можна погуглити в інтернеті. Тобто отака просто штучка без нічого, без дротів, без всіляких інших прибамбасів. Живиться вона від 5 вольт. Тобто я зробив отак. Підпаяв звичайний USB провод, плюс і мінус. Але для того, щоб під'єднати цю штуку до моєї RTL-ки, ви бачите, да, що трішечки конектори не співпадають. Тут з обох боків мама, тому треба ще мати ось такі переходники. Один ми накручуємо, той, який ми будемо під'єднувати до антени, на цю сторону, на IN, на вхід. А той, який буде виступати в ролі безпосередньо конектора до RTL-ки, це папа, ми накручуємо на цю штуку. Так, і зараз я нахилю камеру і покажу, як це все виглядає в зборі. Так, приблизно. Значить, що ми робимо? Ну, як зазвичай, вставляємо сюди в RTL-ку цю конструкцію. В сам підсилювач вставляємо кабель антени.
Є, так. І тепер все це треба підключити до USB портів. Незручно трохи, що дротик такий коротенький, бо треба, щоб USB-шки були на одній стороні ноутбука. Буває так, що, наприклад, зліва лише один USB вхід, і це викликає певні незручності. Ну, я думаю, що взяти довший дротик, то взагалі не проблема. Ну і тепер безпосередньо тест ефективності. Тобто, що дає ця штука і взагалі, чи вона щось дає. Все дуже просто, будемо тестувати на FM хвилях. Зараз я трошечки нахилю камеру. Так, і збільшу, щоб вам було краще видно. Отже, запускаємо нашу станцію, ми будемо тестувати на Перець FM. Тобто ви можете бачити рівні сигналу, вони невеликі. Тепер я від'єдную живлення. Бачите, є реакція. Ну, щось прям так, щоб краще, я різниці не бачу. Можливо, треба перевернути. О, дивіться, да, тепер є ефект. Тепер я виключаю. Звука нема. Вмикаю. Так, знову вимикаю живлення. Все зникає. Під'єдную. Тобто якась реакція на це є. Тобто, отже, можна зробити висновок, що ця штучка хоч щось та дає. Але, ну, якогось такого вау-ефекту, да, від неї, ну, нема взагалі. Тобто я сподівався, що вона буде там взагалі робити такий сигнал, що треба буде підсилювач в самому RTL викручувати на мінімум. Але ні.
І, до речі, забув сказати, що підсилює вона сигнал лише в діапазоні від 50 до 4000 МГц. Тобто, наприклад, на CB діапазон ця штука вже не буде працювати, ну, але то таке. Тому, кому цікаво, я залишу на цей лот з AliExpress посилання. І якщо ви захочете придбати його собі для своїх експериментів, ви можете купити саме отаку штуку, бо їх дуже багато версій на дуже багато різні ціни. І якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал.